Доброго дня, малята! На вулиці таке чудове світить сонечко, а я з вами хочу пограти в гру «На що схоже сонечко?».
Зараз ми подивимося, що ж схоже на сонечко. Кубик, він схожий на сонечко? Ні, не схожий на сонечко, тому що він квадратний. А м'ячик? Вам він схожий на сонечко? Ну, звичайно, він такий самий круглий. Метелик? Чи схожий метелик на сонечко? Мені здається, що ні. Сосиска. А вам сосиска схожа на сонечко? Ну, звичайно ж, ні. Лимончик. А лимончик? Так, схожий лимончик на сонечко. Ложка схожа на сонечко чи ні? Ні, не схожа зовсім. Соняшник. А соняшник як справжнє сонечко. Гудзик, схожий він на сонце чи ні? Так, звичайно, схожий. Молодці!
А зараз ми з вами зробимо аплікацію «Осіннє сонечко». Зробимо ось таке сонечко з опалого листя. Для цього нам потрібно готова серединка сонечка з осіннього листя, вербові листочки, які, бере, які верба скинула з себе, тому що вже настала осінь, клей, пензлик для клею, клейоночка і серветка. Спочатку нам потрібно з вами викласти листочки, щоб ми знали, де їх потім наклеювати. Ось так викладаємо спочатку. До серединки прикладаємо листочка. Це будуть у нас промінчики сонця. Тоді, після того, ми будемо наклеювати ці листочки. Кладемо на клейоночку нашу, намащуємо клеєм. Добре намащуємо клеєм, щоб добре листочок приклеївся до, до нашого сонечка, промінчик. Ось так, прикладаємо до серединки промінчик, серветкою забираємо зайвий клей. І так усі промінчики ми з вами маємо наклеїти до нашого сонечка. Приклеїли. І знову намастили, приклеїли. І залишився у нас останній промінчик.
І останній промінчик. Серветкою заберемо зайвий клей. І вийшло у нас ось таке чудове осіннє сонечко. Я буду з задоволенням чекати, коли побачу ваші ось такі чудові осінні сонечка. До побачення!